Сьогодні ми вам представимо поезії Галини Крук. Це львівська письменниця, літературознавиця, поетеса і перекладачка. Називається збірка «Доросла». Сповідь розгубленої. Мушу зізнатися, Боже, що не вмію жити на цьому світі, а як на тому, іще не знаю. Пробувала, старалася, ходила до школи, навіть траплялося по дурості вчити інших. Вторила за кимось, жити значить вмирати. Мушу зізнатись, Боже, що не вмію вмирати, а найгірше не хочу. Світ такий гарний, дерева, хмари, навіть комахи, усьому доладність. Світ такий гарний, люди довкола такі цікаві, кожен як книга, мушу зізнатись. Книг не перечитала навіть тих, що в програмі. Не знаю імен багатьох дерев і пташок, не розрізняю за співом. Не знаю багатьох мов, людських і звірячих. Не розумію, чому війни і хвороби, чому страждання, якщо стільки любові розлито в повітрі. Все ще ніяковію, коли ловлю себе на думці про тебе. Все ще не можу відвести погляд, коли бачу себе в ванні голою, ніби когось іншого, ким я стала чи ким мені не стати. Пізнаю та не можу впізнати. Жити значить ставати собою, кажеш. Легко тобі, Боже, ти знаєш, хто ти. Час збирати каміння. Досвід – це той гість, що завжди запізнюється. Приходить, коли вже всі розійшлися, коли торт з'їли, посуд битий, діти, дорослі. Сідає біля тебе, бере за руку, як хвору, втішає. Я знав, що так буде, вибач, я знав від початку, але ти виглядала така щаслива. І ти вагаєшся, що доречніше – прогнати його чи побити, чи змусити його мити посуд, прибирати в хаті, вигулювати собаку. Стоп, якого собаку? Це не мій досвід. Мій досвід, він як патологоанатом. У нього свій метод. Препарує, розкладає все по шухлядках, надписує, констатує. Ці зуби мали неправильний прикус. За що ти їх любила? Ці руки ніколи не крали, але торкались такі миті, такі немиті. Ці очі зараз такі закриті від тебе, такі порожні, що годі про очі. Це серце не бреше, бо камінь, бо камінь, бо камінь. Збирай каміння, радить, часом воно буває коштовним. Самовиправдання. Берешся писати комусь предмову, а виходить вірш. Відгук наукового керівника, а виходить вірш. Статтю для збірника, а виходить вірш. Пробуєш скласти плани на майбутнє, а виходить вірш. Пояснювальну записку синові в школу, а виходить вірш. Список продуктів, які треба купити, а виходить вірш. Заяву на звільнення чи на відпустку, а виходить вірш. Останню волю, а виходить знову якийсь заповіт.
Змирися, людино, опиратися нема сенсу. У кожному випадку виходить вірш і каже за тебе: вибачте їй, вона поет, вона нічого не вміє, у неї все, як то кажуть, через вірші. Недоладне. Чим я могти тобі допомогти? Життя прожить не поле перейти, не виправити всього, що не звити. Заплутаний у звивинах, ти звик клин кпином вибивати, крик за клик, і кров за крок, і гріш за гріх платити. Чим ти могти мені допомогти? В косу лінійку більше не впрягти, косулі слова, що червоним мітить, дорогу із ворохти, ворог ти, де берег той, який ще берегти, де той поріг, аби порозумітись.